Я Сарненська гімназія за числом три. Народилася в тридцятих роках минулого століття у затишному поліському куточку селі Сарни, котре на той час входило до складу Волинської губернії, яка була під владою Польщі. На території цього населеного пункту проживала велика кількість сімей з дітьми. Переважна більшість населення була неписемною і відчувалась потреба у школі. Саме тоді було створено невеличку початкову школу у приватному будинку Кузьми Йосиповича та Степаниди Гаврилівни Суткісів. Зі спогадів старожилів, мене, нині діючу гімназію, було побудовано у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Будівля складалася з двох класних кімнат та вчительської. Директором навчального закладу був поляк пан Цибульський. Його дружина навчала дітей грамоти. Навчання велося польською мовою. У середині сорокових років на Сарненщині тривав процес розкуркулення. Заможних жителів села Сарни, яких більшовики нарекли куркулями, почали вивозити до Сибіру, а з їхніх клунь добудували другу частину школи. Радію з того, що моє приміщення не було зруйноване у роки війни, і я збереглася до теперішнього часу. Після звільнення Сарненщини від німецько-фашистських загарбників, згідно архівних документів відділу освіти, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році я офіційно розпочала функціонувати як початкова школа. Моїми першими керівниками були Анишкевич Борис Сильвестрович, Прус Людмила, Коваль Людмила Іванівна, Бондаренко Анатолій Романович, Воловик Людмила Тихонівна, Коси Яків Якович. З січня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року мене, початкову школу, реорганізовано у Сарненську семирічну школу за числом три, котру очолив Кучмеровський Георгій Олександрович. Колишні учні згадують його як людину високої культури і вимогливості. Поступово, завдяки керівникам і педагогічному колективу, я перетворювалась із будівлі у храм науки. Моїм вихованням і розвитком займалися також Дишель Юхим Олександрович та Пасько Галина Григорівна. Я дорослішала, вчителі давали учням знання, і у середині п'ятдесятих років я стала Сарненською восьмирічною школою, а Віра Василівна Стрижалко була призначена директором восьмирічки. Дисциплінована, вимоглива, чуйна та порядна людина. Саме такою запам'ятали Віру Василівну колишні учні. Йшли роки, підростали школярі, одні педагоги змінювали інших.
Керівниками навчального закладу шістдесятих-сімдесятих років були Панцюк Євген Петрович, Малець Михайло Михайлович, Кучмеровський Георгій Олександрович. У ті роки освіта була особливо нелегкою, перш за все тому, що доводилось багато сил віддавати, працюючи вдома по господарству, оскільки завдяки йому утримувалась сім'я. Долаючи фізичну перевтому, школярі все ж з охотою переступали поріг рідної альма-матер, здобуваючи освіту. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році директором школи було призначено Мацигона Івана Степановича. Іван Степанович зарекомендував себе як прекрасна людина, добропорядний, інтелігентний, толерантний та висококласний професіонал. У ті роки поблизу школи були дослідні ділянки, на яких вирощувалися різні господарські культури. Учні з цікавістю обробляли й доглядали за ними. Біля школи зусиллями педагогічного колективу та учнів було посаджено фруктові дерева. Наступний керівник, Запара Юрій Федорович, працював у школі з тисяча дев'ятсот дев'яностого до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Він запам'ятався мешканцям мікрорайону та учням школи як досвідчений господар. Саме завдяки йому було збудовано спортивну залу, класну кімнату та заасфальтовано шкільне подвір'я. Половину своєї педагогічної діяльності, понад двадцять років, на посаді директора школи пропрацював Карп'юк Петро Володимирович. Це людина, котра наділена усіма загальнолюдськими цінностями, інтелігентна, тактовна, професіонал своєї справи, який підготував до дорослого життя не одне покоління дітей. А у дві тисячі шістнадцятому році мене під свою опіку взяла Ткачук Наталія Василівна. З роками я оновлююсь, набуваю сучасного вигляду, змінюю свій інтер'єр. Не дивлячись на те, що мені більше сімдесяти років, я намагаюсь крокувати у ногу з часом. З дві тисячі вісімнадцятого маленькі першокласники по всій Україні розпочали навчання у новій українській школі. Школі, яка дає учням не тільки знання, а й вміння застосовувати їх у житті. Діти експериментують, розвиваються, творчо працюють. У дві тисячі двадцять другому році у нашому навчальному закладі було відкрито клас крилатиків, де учні здобувають знання за освітньою програмою «Світ чекає крилатих». Програма сучасна та цікава, тому й подобається юним гімназистам. Кожен тиждень новий журнал з цікавою темою. Діти вчаться аналізувати, виправляти помилки, тренують увагу.
Тож, якщо ви побачите щасливих дітей, які поспішають до школи, прагнучи досягти нових висот, то будьте певні, це наші крилатики. За свій вік гімназія дала путівку в життя не одному поколінню сарненців. Учителі не просто дають основи знань з навчальних предметів, а й вкладають у душі дітей такі одвічні поняття, як добро, милосердя, чесність, щирість, людяність. Цьому сприяє широкий спектр позакласних заходів, екскурсій, благодійних акцій, у яких задіяні всі учні школи. Життя продовжується. До гімназії приходять нові учні. У колективі з'являються нові вчителі, які щодня впродовж років сіють в душах дітей мудре, добре і вічне. І так буде завжди.